Я вважаю, що треба ТЦК відділити від Збройних сил України, вивести з підпорядкування Головкома, тому що у нас є такі посадові особи, як глави військових адміністрацій, які на сьогоднішній день відповідно закону про особливий період воєнного стану наділені невероятно великими повноваженнями. Тобто, щоб ви розуміли, главі військової адміністрації по факту ходять к ньому комбріги, які просять гроші на бригаду, щоб воювати, ходять к ньому глави СБУ, начальники поліції, тобто глава військової адміністрації – це такий місний князь, який наділен невероятними повноваженнями. Я вважаю, що туди треба зараз віддати від підпорядкування і ТЦК, щоб вивести це з підпорядкування головкома. От. Це перший шаг, який ми потрібно зараз зробити. Неможливо зараз обрати ТЦКшників з вулиці, тому що у нас повністю рухне план, не вирішивши втору ситуацію. Ну і те, що роблять ТЦКшники, не вирішує проблему. От вони вважають, ми виконали план, ми сьогодні там споймали умовно 500 людей і відправили їх на підготовчий центр. Но опять же таки, давайте казати правду. За останні роки ми бачимо дуже багато корупційних скандалів з ВЛК, з ТЦК. Тобто це стало частиною такого собі незаконного бізнесу, дуже великого бізнесу. Ну, іначе б ми не бачили Крупу, там, лежащу на дивані з 8 мільйонами доларів, іначе б ми не бачили ТЦКшника Борисова, там, саме перший скандал, який відбувся. Тобто люди це розуміють. На сьогоднішній день відбувається те, що люди розуміють, що якщо вони попали в ТЦК, у них є два шляхи: або віддати гроші і вийти, або йти навіть в учебний центр, якщо їх примусово взяли. Но далі починається саме цікаве. Людина, попадаючи примусово в навчальний центр та в першу ж бойову бригаду, що робить, якщо вона не хоче? Вона входить в СЗЧ. Таким чином, у нас, знаєте, як вода сквозь пальці. ТЦКшники виконують свій план, набрали там умовно 1000 чоловік, з цієї 1000 чоловік при першій же можливості 1000 чоловік або там 900 збіжали в СЗЧ.